Всім привіт! Наша невеличка подорож по Флориді. Зараз я вам покажу, де ми ночували сьогодні. Такий пляжик на самому березі протоки. Тутісвіл, Флорида, це північніше від того, де ми живемо, і це майже біля самого мису Канаверал, з якого запускають космічні шатли. Як ви бачите, багато води, трошки далі, туди, куди моя камера дивиться, там буде саме мис Канаверал. Ну, ми там сьогодні плануємо ще побувати. А ось це наша домівка. Привіт!
Хай. Привіт, привіт.
Так от ми живемо тут. Це наше ліжко. І навіть он чай вже хтось п'є зранку.
Да. Приходь пити чай.
Так, now in English, Titusville, Florida. This is the spot where we spent our... It's near Cape Canaveral, the spot from where they launch rocket shuttles. No launch today, unfortunately. Otherwise, we would show you how it happened. But maybe one day we will do it. Ну, дивіться нас, може, ми сьогодні зробимо цікаві відео з Кейпу Канаверал. Там заповідна зона, якісь природні міста, то ми плануємо там трошки поексплорити.